Вітаю вас, друзі! Ви знову на каналі про мотоподорожі. З вами, як завжди, Ваш Кайдано. І сьогодні буде такий невеличкий відос в форматі влогу, в ході якого я хочу обговорити з вами три важливих питання. Перше питання – це мій мотоцикл. Після року експлуатації цієї скаженої залізяки на ім'я Ра, я записав відеоогляд, де детально поділився своїми враженнями після року володіння цим мотоциклом. На сьогоднішній день ми з ним разом вже 5 років. Ми подолали з ним майже 40 тисяч кілометрів. І я хочу записати черговий огляд цього мотоциклу. 5 років володіння, що з ним було, що я з ним робив, чого з ним не було, чи ламається КТМ, чи не ламається, наскільки це надійна та бойова техніка. Тому, будь ласка, якщо є питання, що б вам хотілося дізнатись особливе про цей мот, пишіть в коментарях. Це питання перше. Питання друге, друзі. Хочу вам нагадати, що найбільша награда, яку кожен з вас може надати своїм улюбленим креаторам, це залишити лайк та откоментувати пост. Бо для того, щоб робити класний контент, щоб знімати, потім все це монтувати, розбиратися, як там зробити відео більш смачним, навчитись працювати зі звуком, потрібно ще, крім часу, крім зусиль, потрібно ще й натхнення. А як узнати, що ти робиш, то взагалі потрібно людям чи ні? Тільки по кількості лайків. Це стосується абсолютно всіх креаторів, всіх людей, на яких ви підписані, яких ви дивитесь щоденно, чи щотижня, чи щомісяця. Будь ласочка, не забувайте, подивились відео, поставте лайк, добавте комент, бо YouTube – це пошукова система, перш за все, і вона рекомендує своїм глядачам тільки ті відео, які подобаються, які знаходять якийсь відгук. Тому чекаю на ваш лайк. Ну і питання третє, куди ми деремось? Бачите, довгі тіні, значить ранок, довге скло, значить ми кудись зібрались, ну точно не офродом.
А там позаду ще висить парочка кофрів, тому їдемо кудись далеко. А куди ми їдемо, то я вам покажу вже в наступному відео. Ох ти йопта. Пробачте. Пока. Збив мене той Феррарі з пантелику, ну, але в чужій країні дуже не хочеться нариватись на копів, тому їдемо далі спокійно. Так як ми в дальнобойній екіпіровці, то їхати нам ще далеко. Сьогодні так точно. І в наступному відео я покажу вам дуже прикольний містяк і дуже прикольну тусовку. Тож на сьогодні все. З вами був Кайдано, канал про мотоподорожі наразі із Чехії. Підписуйтесь на канал, ставайте патронами на Patreon, допомагайте заправляти цього коня. І до зустрічі в наступному відео. Чао!